Всім гарного дня! Сьогодні покажемо наші покупки з різних магазинів. А в кінці відео поділимося цікавим рецептиком. В магазині «ЕКО-МАРКЕТ» придбали грудинку. Свина грудинка зараз в «ЕКО-МАРКЕТі» коштує сто сорок дев'ять дев'яносто за кілограм. Також в «ЕКО-МАРКЕТі» можна купити огірки за сімдесят п'ять гривень за кілограм. В «Аврорі» придбали дитяче мило, зараз по акції тридцять сім гривень. Також в «Аврорі» гель для миття посуду «Мама» двадцять дев'ять гривень. Туалетний папір в «Аврорі» по шість гривень, українська мальва. В АТБ майонез королівський смак зараз по акції сто шістдесят грамів шістнадцять вісімдесят коштує. Банани шістдесят сім дев'яносто п'ять за кілограм. тридцять вісім п'ятдесят зараз коштує туалетний папір «Сніжна панда». Батон «Миколаївський хлібзавод» п'ятнадцять п'ятдесят. Приготуємо смачну намазку на хліб. Для цього рецепту нам знадобиться три відварних яйця, потерти на терці, додати подрібнену зелень, яка у вас є, і додати баночку консервованої риби в олії. Рибу потрібно розм'яти. Якщо любите олію, яка в баночці, можна її додати в цю намазку. Додаємо майонез, все ретельно перемішуємо і смакуємо.